Знову чергова гуманітарна допомога від благодійного фонду «10 квітня». Цього разу внутрішньо переміщені особи отримають речі першої необхідності, ті, котрі потрібні для облаштування побутових умов. Це посуд, постільна білизна, подушки, ковдри, матраци, термоси, обігрівачі та сучасні сонячні ліхтарики, такі необхідні при відключенні світла, а також оригінальні баклажки для зберігання питної води. Щодо вентиляторів та масляних радіаторів, то їх отримають внутрішньо переміщені особи з багатодітних сімей, ті, які опинилися в складних життєвих обставинах, і люди з особливими потребами.
Будемо видавати на протязі тижня, тому що дуже важка документація, багато відомостей, все розписується у різні відомості, тому ми будемо видавати це на протязі всього тижня. Ну, приблизно десь отримає 120 родин ось цю всю гуманітарну допомогу у вигляді м'якого і твердого інвентаря.
Ви знаєте, що дехто сьогодні сказав, що коли вони приходять до вас, адже звертаються вже не один раз і не два рази за цей період часу, котрі майже рік живуть на території Подільська, то відчувають тепло вашої душі і те, що ви з кожним знаходите спільну мову. Як вам це вдається бути ще і психологом?
Ну, по долгу професії я являюся психологом, тому не випадково я знаходжуся у цьому відділенні. Так, скажімо так, обставини змусили перекваліфікуватися вже відповідно для всіх категорій. Не тільки я була для реабілітації військових, але, ну, скажімо, у військовий час всі потребують цієї реабілітації. Намагаємося, да, до всіх відноситися з душею. Ми розуміємо, звідки приїхали до нас ці люди, і дійсно, в яких вони бували ситуаціях. Наші люди цього ще не побачили і не зазнали. Да, дякуючи Богу, тому коли приїздять ці люди і бачать, скажімо так, як другий світ, вони кажуть, ми приїхали як на другу планету.
Приємно зазначити, що міська влада, співпрацюючи з благодійниками, створює для внутрішньо переміщених осіб всі комфортні умови, аби вони відчували себе як вдома. Як вам тут живеться у нас в Подільську?
Ой, в Подольске очень хорошо. Подольск мне очень нравится.
Також всі люди, котрі отримали сьогодні допомогу, в один голос дякують за підтримку і розуміння, за те, що їх не залишають наодинці з бідою, а всіляко намагаються допомогти.
Розуміємо, що ми потрібні, нас розуміють. За це велике дякую.
Спасибі за допомогу.
Котрі постійно.
Ой, спасибо, спасибо большое.
Ви звідки приїхали?
С Краматорска Донецкой области.
А часто отримуєте тут допомогу гуманітарну?
Гуманитарную, да, регулярно получаем мы.
Хочу сказати велике спасибі всім і мешканцям, і військовим, і волонтерам за те, що допомагають наближати нашу перемогу. Разом ми сила, перемога за Україною.
Боронимося надалі.
Так оптимістично налаштовані всі українці. І хоча всім переселенцям, котрі сьогодні отримували допомогу, звичайно ж хочеться додому, та поки що це неможливо. Але попри все, у нас вони знайшли справжній прихисток і матимуть його до закінчення війни.
Всім бажаю мирного неба. Це того, що нам не вистачає вже на протязі, скажімо так, року. Для того, щоб закінчилося, все буде Україна в будь-якому випадку, щоб всі мали куди повернутися і з чим повернутися. Здоров'я всім! Як тільки у нас буде здоров'я, будуть сили, будемо ми в єдності, тільки тоді ми прийдемо до нашої перемоги.
Отож всі разом, підтримуючи один одного, впевнено ідемо до нашої перемоги. Все буде Україна! Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.